Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І дивіться, я тут котика і песиків трьох. Ходе я, напевно, ну, десь є ще четвертий. Дивіться, картини мене тут. Бачите, бачите? Ну що ж, дивіться. Зараз ми будемо виходити на двір, але треба походити песиків. Ходіти. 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 Ой. Ходіти. Все, йдемо. Ідемо. Дивіться, перед пісочком. Дивіться, дивіться, зараз я вам покажу хатку. Вау! Бачите? Так, в мене є тут другий острів. Рибка. Нахуй ти сюди зайшов? Ти зайшов на чужу територію. На, на, бери тупий. Ти попав в моє відео. На тобі в голову. На. Так, все. Так, треба тут двох познищувати, щоб я міг поспати. Так. Надіюсь, я можу поспати. Все. І, до речі, дивіться, як можна. Ага. Давайте краще потухимо. Бачили? Тут можна поставити одне. Можна там. Там. Давайте краще потушимо. Там поспимо. Давайте все йдемо. Все йдемо. Йдемо. Так, що ми дійшли до моїх дверей. Так, ця гра називається Майнкрафт. Рекомендую пограти. Качайте її, але вона платна. Ха, ну що, кіт, хоч приніс мені? Ні, як він може таке приносити, коли він ходить котик побудь.
Все, вбили його. Дивіться. Шлях згорів. Понятно. Дивіться. Зараз включимо виживання, і вони мене будуть бити. Але то буде в наступному відео. А наступне відео буде завтра. Ви замітили? Круто я придумав. Дивіться, зараз ми перепливемо на наступний острів. І та сама нова версія. Рекомендую її скачати. Саме нову. Іменно саме нову. Зараз я вам ще покажу, що тут човен ще є. Не вірите? Не вірите? Добре, зараз покажу човен. Так, де той човен? Так, ви просто забув, де той човен. Так, зараз я його знайду, не бійтесь. Я знайду той човен. Знайду, але не можу. О, знайшов. Знайшов. О. Так, я вибираю отой. Так, дивіться. Беру його сюди. Сідаю, беру меч. Добре, так. Вибачте. Трохи я був. Так. Так. Не можна так. Не можна плавати. Плавати. Не вірите? Я є. Зараз покажу. Може в польоті. Дивіться. Так, зараз знайду льот. О, знайшов. Сліпий ваш. Ваш Ілю. Зараз побудую такий мостик.
Так. І, до речі, гараж. Але я доробив то. А бачите, що я хотів сказати. О, бачите, то там дзвіночок. Так, там що будинок якийсь. Мені привиділось. Ні, мені привиділось. Так. Там мій будинок, все поплили. Чи викидаємо речі, які мені не потрібні. Давайте їх тримаю. Нічого цікавого нема. Дивіться. Так, де моя хата? О! О, хвилинка. Дивіться, що можна зробити. Дивіться. Ходимо ось сюди. Беремо сідло. Беремо отак. Бачите, круто! Я можу на хвинці кататись. Круто! І я її веду до своєї хати. Краще додому. Десь їх спальні. Люди, люди, їх мільярди. Їх мільярди, хай їх гриць. Дехто не живе під Полтавою, і гарний є молодець.
О. Ну що ж, друзі, наступне відео буде завтра. Так що всім па-па. Ой, почекайте.